Після ратифікації, сподіваюся, що завтра швидко вже це підписано, буде підписано Президентом України. Ми переходимо до другого етапу, де урядові наші урядові перемовники мають закінчити процес узгодження і та підписання двох інших угод, більш технічних угод щодо створення спільної установи, де три на три будуть вирішувати про ті інвестиційні проекти, які буде розглядати цей фонд і фінансувати цей фонд. Три людини з українського боку і три людини з американського боку. І сподіваємося, що всі ці процеси потім вони мають відкрити рахунки в наших банках там і таке інше. Все це займе там по приблизних оцінках до місяця десь, і вже ми сподіваємося, що вже навіть до осені фонд буде сформований та почне працювати. Це я вам скажу, я, я також є голова наглядової ради урядової агенції Ukraine Invest, яка займається залученням інвестицій. Тільки сама новина про те, що ми ратифікуємо і підписали угоду зі Сполученими Штатами, викликала певний інтерес і зацікавленість від іноземних інвесторів, не американських, а британських, французьких та декількох інших. Вони почали надсилати запити, тому що вони це розцінюють як довгострокову ставку Сполучених Штатів на економічне співробітництво з Україною.